Бронь вже не працює. Ох, прикольно, світло пропало в ліфті. Блядь, я в ліфті застряв. Охренеть. Скільки часу? 7:02, я в ліфті застряв. Добре, що хоч світло включили, дивіться. Он, лампочка. Бачите, горить? Де це воно? О, поїхала. Ніхрена собі в ліфті застряв. Так, показує на вихід. <laughs> Давай двері відкривай. Он кнопочка, мені показує, щоб я вийшов з ліфта. Все, бля, мене тут. Представте, двері відкриваються, а світла нема. Прикольно, оце технології. Це тільки в Вінниці такі технології добралися. Реально, світла нема, ліфт відкрився. У нього батарейка є, походу. Охренеть. Щас цікаво відкрию. О, взяв, закрився. Зараз, якщо зайду, може не відкриється. По-другому. Хоча повинен відкритися. У нас світло давно не пропадало. Добре, що хоч ліфт випустив. Представте, в ліфті перший раз застряв. Оце то да. <laughs> Тільки в ліфт зайшов і все. Село, да, село, що добре, не знає цих технологій європейських. <laughs> А, не ошибся. Да, то ТЦК хотіли мене відкрити вже. <laughs> Ну, та я в шоці, ну, а хто його знає, може він не відкриється, буду в ліфті сидіти далі. Я цього не знаю.